Лист від вашого провідника. Лист від вашого духовного провідника. Він говорить вам про ваше серце, відкрите, чисте, щире, добре серце. Він говорить вам про те, що ви під захистом світу, про те, що ваша інтуїція, ви сприймаєте цілий світ. Ви йдете інтуїтивно, відчуваючи світ, як світ вас веде. Розумієте, природа, земля, ангели, вони вас ведуть, ви йдете в вірному напрямку. Так, дивіться, виходить вищий суд, світ, рід, ангели, ваші наставники. Ви працювали, розвивалися, ви рухаєтеся і працюєте, ви рухаєтеся в вірному напрямку, ви на вірному шляху. Цей шлях приведе вас до достатку, до спокою і до кохання. Зараз ваше серце максимально довіртеся світу, наповнюватись потрібно чистими, світлими енергіями, радіти, і вам потрібно підвищити свої вібрації, так? Мрійте, мрійте по-крупному. І спокій, баланс. Медитуйте, там, афірмації, кому що, просто спілкуйтеся з світом, йдіть в ті місця або летіть, їдьте, де вам спокійно, в місця сили, в місця, які вас наповнюють. Говоріть із землею, говоріть із світом, даруйте йому свою любов, дитячу, озвучуйте йому свої мрії. Ви багато що вже зробили, час прийшов. Ви заслужили щастя, ви заслужили те, чого ви дійсно варті.